За сутку з вісім ранку до вісім ранку наступного дня у нас як мінімум вісім викликів, як максимум десять-дванадцять.
Інколи життя людини залежить не від хвилин, а від секунд.
Робота взагалі складна, бо ти, коли приходиш на виклик, ти ніколи не знаєш, що тебе чекає. На планшет може прийти одно, приходимо і на ділі взагалі інше.
Щоб, щоб оцінити нашу роботу, <laughs> треба, треба попасти на, на місце хворого, який, який потребує цієї допомоги. Все, їдеш?
Так починається наш день на швидкій. Ми підготавлюємо машину на годиннику приблизно дев'ять годин, і у нас перший виклик.
Бригада сімсот сім, виклик одинадцять двадцять шість, місто Мукачево, жінка сімдесяти восьми років.
Ми їдемо на виклик до жінки, якій стало погано.
Розумієте мене, що я говорю?
Хочу.
Як вас звати? Ну, що це стало?
Сьогодні. Ми подзвонили, вона от так почала так говорити непонятно.
Сьогодні
Бо я ліпше буду остановку.
Добре, почекай остановку, звісно, добре. Лягай.
Зі слів родичів, вони по телефону почули, що мама погано розмовляє і дезорієнтована у часі і просторі, так сказати. Значить, викликали швидку допомогу. По приїзді швидкої допомоги при огляді було <clears throat> діагностовано гостре порушення мозгового кровообігу. Ну, нема, не шукай.
Нема, не знаю.
Мерцалка там сто шістдесят.
Угу. Це шістдесят два. Ми, звісно, допомагаємо, чим зможемо. Якщо не після медикаментозного лікування, яке ми проводимо, не допомагає людині, ми завозимо її в лікарню, і в лікарні вже їй надають допомогу і дообстежують, від чого це може бути.
Ну. Ой.
Сидячу каталку.
Ага. Ні, дякую, я нігде не йду дому.
Панова п'ятдесят чотири одинадцять.
Одягнути носилки вам.
Цей стан потребує допомоги чим скоріше, тим краще. Якщо хвилина краще, якщо година хуже.
Я працюю небагато, тільки два роки. Ну, за два роки були різні випадки, і падіння з висоти, і аварії, і реанімації, і успішні реанімації, і, звісно, неуспішні, різне буває.
Мало я ся поплутала вже рано.
Але неуспішні реанімації, звісно ж, важко, бо ти викладуєшся в той момент на всі сто відсотків, на двісті, ти хочеш зробити все, щоб тільки спасти людину.
Випадків дуже багато, можна писати книги і книги в томах. Самі важкі випадки – це алергія. Алергія, тому що вона протікає дуже швидко, і допомога повинна бути надана, ну, в самий короткий час. Інколи життя людини залежить не від хвилин, а від секунд.
Давайте!
Ви не встаєте, лежите.
Так.
Юрій, маленько посуньте носілочки в сторону.
Чекай.
Дораз мене дуже теле зробите.
шістдесят стало сто тридцять. Все, можемо їхати.
Добре.
Сережа.
Сережа, можемо їхати.
Маленько. Зміна сілки, я закрила машину.
Угу. Робота взагалі складна, бо ти, коли приходиш на виклик, ти ніколи не знаєш, що тебе чекає. Бо у нас на планшет може прийти одно, а ми приходимо і на ділі взагалі інше. Бувають неадекватні родичі, які не розуміють, коли ти надаєш допомогу, вони тобі заважають. Вони кажуть, а чи ви знаєте робити? Чаще у нас бригади складаються, що дві жінки, Мало чоловіків, що е, тільки шофер, і ми маємо брати носілки і самі нести.
Травма, коли нам приходилося вивозити хворого, <clears throat> який на прогулянці верхом на коні упав з коня, і прийшлося його вивозити із лісу півтора кілометри. Значить, виводили, вивозили ми його на малій легковій машині Нива, тому що проїхати туди з каретою швидкої допомоги неможливо було. Значить, фіксували ми його повністю на оцій дошці лямками, шийний воротник, голова, все, і повністю уложили його, сідак виняли із Ниви, із Ниви повністю виняли сидіння, і якраз він у нас помістився від лобового вікна до багажника. І отак мотоцикліст їхав упереді, ну, прокладав нам дорогу, куди можна виїхати, везли його до траси, до, до дороги, на якій нас чекала вже наша карета швидкої допомоги. Ну, щоб, щоб оцінити нашу роботу, <laughs> треба, треба попасти на, на місце хворого, який, який потребує цієї допомоги.
Треба любити свою роботу, треба жити медициною і е, получати задоволення від того, що, як ти працюєш. Якщо ти не, тобі не подобається медицина і ти не любиш працювати, тоді в тебе нічого не буде получатися.